Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Сьогодні Україна разом зі всім світом відзначає сімдесяту річницю звільнення від нацистів.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрізали.
Вшанувавши вічну пам'ять загиблих у бою, посадовці звернулися зі словами подяки до героїв-визволителів.
Сорок довгих місяців українські землі слугували основним плацдармом Другої світової війни. Фронт двічі прокотився Україною, засипаючи її солдатськими могилами. Не було родини, яка б не зазнала горя і невимовних втрат. Лихоліття війни порозкидало українців по світу, живих і мертвих.
Тільки ваша любов до рідної землі допомогла вам прогнати фашиста з нашої землі. Я думаю, що у вас досвід є неоціненним. Я вірю в те, що ви своїми подвигами зараз надихаєте нашу молоду націю, наших молодих хлопців, які сьогодні зі зброєю в руках знову відстоюють цілісність нашої держави.
Внесок українського народу у перемогу над Німеччиною та її союзниками значний та неоціненний. Сім мільйонів наших співвітчизників на різних фронтах героїчно і самовіддано боролися проти окупантів.
Сьогодні ветерани згадують, як сімдесят років тому вони святкували свою першу велику перемогу над нацистами.
Погода вот такая была, как сейчас здесь. Только я был далеко, в Австрии. В саду цвели яблони, в таком сад сбили столы с досок, скамейки расставили. И старшина <laughs> был такой украинец тоже, Хмель, усатый такой, носил вино в кастрюлях на столы ставил, потому что водки там ничего не было, только вино.
Как только мы узнали, что, что победа уже, слушайте, мы обнимали друг друга, стреляли кто что может. Мы так радовались. Наша бригада поехала еще танками своими, поехала в Чехословакию, потому что чехословацкая Прага, Прага, столица, она была заминирована немцами, и мы ее должны были освободить. И когда мы заехали в тан- на танках в, в эту, освобождать эту Прагу, нас пражане Они за- забросали цветами, прямо в танки бросали цветы.
На мітинг зібралися люди поважного віку, жінки і діти, такі як я. Мені на той час було сім років. І в моїй пам'яті залишилось, з якою радістю повідомлялось і вітаннями звертались ті люди, які виступали перед своїми односельцями. І в пам'яті в мене залишилось сум, плач вдів солдатських.